Значить, ще раз всім доброго ранку. Сьогодні в нас будуть enum и. Значить, загалом enum и насправді доволі широко застосовуються в програмуванні, в продакшені, в тому всьому. Типу, це важлива тема, треба розуміти, як воно працює і навіщо воно створено. Значить, в першу чергу, як створити enum? Це в нас буде, ну, знову ж таки, ми пробуємо створити клас, і тут ми бачимо, що є enum. От, і можемо його, наприклад, якось назвати. Давайте назвемо його Day of Week. Да? Тільки, опять же, з великої букви обов'язково, бо це назва класу. От. І як він виглядає, як сам по собі. Ну, зараз покажу, як загалом синтаксично він виглядає, а потім розкажу, типу, як воно по факту працює. Наприклад, ми кажемо Monday, day, кому можемо ставити, далі писати там, як там, Tuesday. А чого воно мені матюкається? Tuesday. А, тому що Thursday, блядь, то вже таке. Wednesday. Що це таке? А це що, да? When.
Ну і другий — це четвер взагалі.
Так. Зараз ми зчитеримо трошки. Тому що я забув, як пишеться дні тижня. Так, і кажемо Monday. Day. Опа. А, воно там з D. Wed. Day.
Починається заплановане прибирання.
Thursday. Ага. Тху. Ще назад.
Заряджання.
Так. Але полюбе, бачиш, тут щось не то. Зараз поправимо. Friday. Saturday. І Sunday. Так.
Що не так? Ага, поняв. Отак. Є, дивіться. У нас, по суті, є дні тижня. Цю штуку можна закінчити крапкою з комою. Ну, я би рекомендував, але загалом насправді не обов'язково. Можна просто залишити ось так. Значить, як цю штуку потім використовувати, зараз показую вам. Так, ми можемо звертатись до того як day of week, крапка, і потім буде, наприклад, наш там Sunday. Да? Ми цю штуку можемо вивести, наприклад, в консоль. От, значить, получається, що таке enum? Це є набір, по суті, констант. Да? Тобто набір якихось. О, не то запустив. Набір якихось класів, які ніколи не змінюються, по суті. Так? Тобто в нас є, наприклад, дні тижня, вони в нас ніколи не змінюються і змінюватись не будуть. Так само, допустимо, можна 12 місяців зробити. От, або там, наприклад, типи чогось, якщо ви точно знаєте, що у вас там буде там 3, 4, 10 типів, от, ви можете так це зробити. І потім можете до того звертатися з будь-якої точки коду, по суті, ну, тому що, по суті, клас публічний, тому ви можете звертатися з будь-якої точки коду. От. І це дуже зручна штука для, ну, якраз таки типів, днів тижня, місяців, може там якихось годин або ще чогось. Та? Тобто це є, по суті, фінальні змінні, які ніколи не змінюються, ну, змінні, ну, поля, да, які ніколи не змінюються і всяке таке. От, значить, як воно працює під капотом? По суті, ось це те, що ми тут написали, це є 7 різних екземплярів класу Day of Week. От, з своїми якимись там, ну, типу, якби назвами. Да? Тобто, по факту, це виглядає як? Якщо б я писав це класом, то в мене був би клас Day of Week, і я би десь створив 7, типа New Monday, ну, New Day of Week, Monday, New Day of Week Tuesday, New Day of Week Wednesday, і пішло-поїхало. От. Відповідно, це кожна ось ця, кожна, ну, якби, частинка enum, да, це є окремий екземпляр класу по факту. От. І по суті, ну, ми, звичайно, можемо до всіх до них позвертатися. Там, ой. Wednesday, там якийсь Tuesday і давайте Friday. От. Відповідно, да, бачите, що воно, типу, по суті, все є. Тут, в принципі, я думаю, з тим проблем немає. Просто ну, фінальні змінні, які ніколи не змінюються, і є якийсь певний їх перелік, який ну, можна поповнювати, можна зменшувати. От. Але зазвичай вони пишуться раз там, і на всю програму воно його хватає. Ну, декілька, можливо, бути enum ів, але я маю на увазі, що там, якщо це 7 днів тижнів, то відповідно 7 днів тижнів.
От. Значить, що ще прикольно можна зробити тут? Ну, так як я вам розказав, що по суті enum и це є екземплярів класу, та, які ніколи не змінюються, їм ще можна додати якісь змінні. Наприклад, номер дня тижня, допустимо. Да? Тут, наприклад, понеділок 1, Tuesday 2, то 3, то в нас 4, то в нас 5 виходить, 6 і 7. Ой, і 7. Значить, <coughs> зараз нам кажуть, що це щось неправильно, ми написали і всяке таке. Правильно. Тому що, по суті, оце ми викликаємо конструктори, да? А в нас конструктора з параметрами немає. Ну, значить, напевно, відповідно, треба створити конструктор з параметрами, от, але спочатку треба створити параметр. Да? Ми, наприклад, кажемо, що це в нас є final int number of day. А, ні, просто number of day. І тепер, ну, знову ж таки, воно нам чого підкреслює, тому що final має бути обов'язково за ініціалізований. Ініціалізація. Присвоєне значення, коротше, йому має бути обов'язково. От. Тому нам треба ще що створити конструктор з нашим полем. Та? Тобто, що це є number of day. І по суті, от, якщо ви побачите, ну, якщо ви помітили, то ми отут реально викликаємо конструктор. Та? Тобто, оце ми створюємо, ну, якби назва класу, і викликаємо конструктор з одиничкою, от наша одиничка, по суті, наш int, і це number of day. І тепер оцей number of day, ну, він є в кожному класі. В кожному дні тижня, та, там, що це там, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От. Тому ну, тут може бути тільки фінальні змінні, тобто, так як я казав, що enum и це незмінна штука, да? Тобто тільки фінальні, і вони мають в конструкторі ініціалізуватися. Ну, тобто їм значення має передаватися, щоб ми знали, що там всередині є. Змінна може бути, по суті, будь-яка. Давайте подивимося, як воно працює. Значить, Sunday, я можу назвати крапочка, number of day. Да? Тобто, по суті, ви таку концепцію вже знаєте. Так якщо взяти до уваги, що це просто є екземпляр класу, по суті, ми можемо там його якось назвати і звертатись до нього як до класу. Наприклад, типу, ой, отак. Так? Sunday, крапка, number of day. От, тобто таку штуку ми робили. Day of week — це що в нас? Це є тип, наш day of week, правильно? Далі назва, і далі ми кажемо, що він дорівнює day of week Sunday. От, тобто, що ми беремо з day of week наш Sunday, ну, тобто наш екземпляр класу Sunday. От. По суті, я думаю, що вам зараз, ну, доволі нескладно зрозуміти, що таке там enum і всяке таке, тому що ми вже це все вчили, просто це нова, якби синтаксична і такий цукор, можна сказати. Це можна робити без enum. От. Але enum и, ну, треба їх знати. От. Відповідно, от number of day, давайте попробуємо цю штуку запустити.
Зараз чик-чирік. От у нас є 7. Так? Тобто можемо звертатися до будь-якої змінної, яка є всередині. От. Ну, вона зазвичай фінальна, ну не зазвичай, а тільки фінальна, і вона має отут ініціалізуватися. Тобто ми їй маємо сказати, чому вона дорівнює. Їх може бути декілька, наприклад, там string, тільки теж final треба зробити її. Final string, там якийсь, допустимо, name. Так? Відповідно, нам цей конструктор вже не треба, треба новий конструктор. Отакий. От, і бачите, воно нам все підкреслює, тому що тепер воно хоче, щоб я їм передавав string name. Отак. Ой. Отак. На Monday, ну, відповідно, Tuesday, і пішло-поїхало. І я знову ж таки зможу до цієї змінної доступатися. Ну, в даному випадку це не дуже потрібно, тому що у нас є це і це. От. Тому давайте зробимо назад з одною змінною. Ні, все правильно. Так. От. Тепер давайте перейдемо до методів нашого enum. У нас тут є один з основних методів, це є value of. Значить, що він робить? Він з стрінги має нам зробити наш Wednesday, Tuesday, Friday, наприклад. Так? Я йому передаю ось це. Friday. Оп, зараз. От, я зробив змінну Friday. Давайте я це поки що закоментую. І тепер попробуємо вивести, чи воно так є. Friday. Тобто, чи ми знайшли таку, ну, value of Friday, да? Знайшли. Friday, навіть можу сказати йому day of week. Number of day, верніше, да? Тобто це там буде скільки? 5 у нас виходить Friday, да? От, наша п'ятерочка. От, але якщо я йому дам щось, що не існує, та, там Friday, ну, там, 1 і всяке таке, то в мене буде, напевно, якийсь illegal argument exception. Та? Каже, no enum constant, day of week, от такої, ну, то, що я ввів. От, що це значить? Це значить, що ми ввели щось таке, що не об'явлено тут. Да? Тобто нема в нас такого класу, навіть тут написано no enum constant. Да? Тобто нема такої константи, щоб розпарсити оцю штуку, да? Тобто, щоб перевести це в якийсь enum. Тому в нас і є цей exception. От, значить, ці всі, я думаю, що, ну, шарите, це створювати в рантаймі, тобто я тут не можу написати, що має бути якийсь новий day of week. Типу, та я не можу сказати, що day of week там part of Friday і створити його, тільки об'явити тут, тільки тут. Тобто це є набір констант, які ніколи не змінюються. Да? Тобто їх можна поміняти тільки тоді, коли ми змінимо їх тут. Тобто додамо якийсь новий або там заберемо. По-іншому їх поміняти неможливо.
От. Значить, з value of розібралися. Тільки треба зробити її правильно, щоб воно нам не падало. От. Далі можна, наприклад, взяти всі enum ки, які там є. Да? Тобто ну, всі екземпляри класу, які там є. Тобто я кажу, що day of week, по-моєму, values воно пишеться. Да. От є в нас values. Я роблю з того змінної, в мене є всі змінні, які є всередині цього enum. Я кажу values for i і values i, там, наприклад, number of day. Ну і вивести це, звичайно, на консоль, щоб ми бачили, що там відбувається. І ми побачимо, що всередині цього values в нас будуть, ну, якщо не, ну, там буде 1, 2, 3, 4, а, 5, тому що цей. От. У нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да? Тобто, якщо я заберу number of day, я просто value i буде виводити. Це, по суті, є current day. Да? Тобто, якщо я зроблю з цього змінну ще, то в нас буде current day. От. І от ми бачимо Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday і Saturday, Sunday. Тобто ми можемо витягнути всі, наприклад, там по них пробігтися, знайти, чи є такий. Тобто, да, value of, до нас, наприклад, приходить якийсь string, ми такі, типу, окей, value of там Friday, чи є в нас такий день тижня. Якщо нам падає exception, значить, такого дня тижня немає, в нас, по крайній мірі. Якщо нам повертається сам по собі day of week, тоді, відповідно, ми можемо сказати, що є такий. Так, далі day of week. Value of, values, ще має бути. Якось. Ні. Ну, це зрозуміло, що ми можемо до любого доступитися, і в нас буде day of week. А ну-ка. Да, тут того нема. А, нам треба. Так, отак треба. Нам треба Monday, і тоді можна, наприклад, хеш-код викликати. І, наприклад, Friday. Ой. Friday hashCode. Тільки давайте то ми запхаємо в цей. Значить, дивіться. В них різні хеш-коди, соответственно, equals вертають теж різне. От, тобто їх можна порівнювати між собою. От, але ми можемо, по-моєму, тут переопределити ці методи. Ні, тільки toString можна. Хм.
Ну, toString toString, коротше, хай собі буде. От, відповідно, ми можемо їх порівнювати. System out println, типу day of week, там Monday equals Monday. Да? І так само там Monday equals Friday. У нас, відповідно, буде там true, false, типу, все окей. Ми можемо цю штуку завжди використовувати, завжди порівнювати true, false. От. Зазвичай якраз такі enum и використовуються тільки, грубо кажучи, для порівняння, тому що, наприклад, у нас є там, допустимо, ну, якщо ми б робили якусь програму для готелів, у нас там є, наприклад, економ-клас, стандарт і люкс якийсь, та? І ми там би зробили, ну, для кожного там якась різна ціна і всяке таке. І коли людина би замовляла, клікала кнопочку якусь, типу хлоп, клікнула. От, ми би перевірили, вона клікнула на, наприклад, там люкс, стандарт чи економ. Да? Тобто, що би ми зробили? Ми б зробили, по суті, if, там day, ну, в даному випадку day of week Monday, тоді, ой, if day of week Monday дорівнює equals, відповідно. Тільки давайте ми зробимо змінну. Це у нас буде day of week. Або давайте навіть string зробимо. String і input дорівнює. І якийсь input буде у нас тут. Да? Потім подумаємо, який. От, я, відповідно, if day of week Monday equals, по суті, day of week value of input, тоді там кажемо, там, типа, у вас там якась ціна, system out, типу там hey, it's Monday. Вот. Там якось там по-іншому, там else if, якщо там це там Friday, наприклад, та, то day of week тин-тин-тин, це Monday. Там, типа, it's Friday. Отак. Ну, відповідно, ми, що би ми сюди не ввели, там Friday, наприклад, та, тобто у нас day of week Monday, value of input, і в нас тоді буде от hey, it's Friday, тому що ми ввели Friday. Якщо ми, відповідно, введемо Monday, то в нас буде, що це є понеділок. Ні, не буде. Не буде, що це є понеділок, да, бо я маленькими ввів. Ой, от так. Тепер у нас буде, що це є понеділок. Та? Тобто, по суті, я отак і використовую цей от, hey, it's Monday. Ну, відповідно, якщо буде щось неправильне, то в нас впаде exception. Тому отак я би не робив. Я би спочатку зробив з цього day of week. Ctrl-Alt-V. Так. І я там би сказав, що це якийсь там day of week input, типу, по суті, так? От. І цю штуку я би там, ну, її треба було б брати в try-catch, але то наступна тема exception, щоб просто подивитися, чи воно взагалі валідне тут щось є. Да?
От, по суті, не знаю, то всі такі приколи з enum ами, напевно, я вам показав, що вони є, в них є, можуть бути стандартні змінні, які треба задавати завжди в конструкторі. Тут ми, по суті, викликаємо конструктор і створюємо екземпляр класу, який ми постійно можемо викликати. Можемо писати тут методи. Наприклад, там якийсь public, там print your info. Соответственно, він має бути void. Да? Void. І ми кажемо this крапочка number of day, наприклад, типу, у нас буде system out, system out, ой, this number of day, наприклад, так? Ми коли чекайте, треба викликати, напевно, той метод. Day of week, Wednesday і print info. От, відповідно, у нас тут зараз має бути, що там, троєчка, да, в кінці. На, бачите, маємо тут троєчку. Якщо б ми хотіли сам name видрукувати, давайте попробуємо. Я насправді не знаю, чи він так буде працювати. Типу, значить, що ми робимо? Так. Тут плюс, пробіли, пробіли, плюс і просто this, напевно. По ідеї, так мало би спрацювати, типу, що це в нас буде this, це як буде Wednesday, або, ну, або ще щось. Так, бачите, працює. Тобто, по суті, ну, по-хорошому, тут би йому ще зробити змінну name, і щоб ми передали, напевно, всередину якийсь name, якщо нам потрібно. Але по суті, да, бачите, ми можемо до this звернутися просто, якби до екземпляру класу, і в нас буде наша Wednesday, ну, відповідно, то, що ми викличемо <clears throat> тут. Да? По суті, це ми просто кажемо Java, де шукати. Потім ми кажемо, дай нам оцей екземпляр класу, в даному випадку це Wednesday, і потім можемо викликати в нього метод або будь-яку змінну. От. Ми можемо цей enum вставляти в наші класи, да? Тобто в нас є там, наприклад, наша типа борода, і сказати йому day of week, day of week. І тепер, коли ми там будемо створювати, якщо цю штучку в конструктор засуну, то ми, коли будемо створювати, змушені будемо передати day of week якийсь. Да? Ну, я не буду тут нічого робити. От. Але просто, щоб ви розуміли, що це, по суті, як звичайний клас, тільки просто він існує в одному екземплярі, оцей, от, і вся програма може ним користуватися. Ну і, відповідно, кожним з них. І нового створити неможливо, ну, в рантаймі. В рантаймі це коли ми виконуємо програму вже, так, коли вона біжить. От. Та й все, не знаю. Тут такого більше нема, напевно, що розказувати. Зрозуміло загалом? Може, є якісь питання?
Ну, сейчас вроде все понятно.
Є якісь питання, може?
Нема, так? Да? Да, ну тобто, коротше, якщо так коротко підсумувати, екземпляр класу, тут навіть все видно, що ми викликаємо конструктор, створюємо екземпляр класу, який завжди називається Monday, і можемо до нього звертатися. Можемо створювати тільки фінальні змінні, будь-які, але фінальні. Якщо в нас є якась змінна, обов'язковий конструктор, тому що пам'ятаємо, що якщо змінної немає, то пустий конструктор в нас є, і ми можемо без тих дужків викликати так, конструктор. Ну, це такий синтаксис просто насправді. По факту викликається отак. Ну, давайте я заберу конструктор, отак. По факту, бачите, воно типу нічого не матюкається, все окей, вона от по факту викликається. Я можу це забрати, от, але <clears throat> по суті викликається отак. От, значить, обов'язково передаємо в конструктор. Якщо якісь змінні, вони тільки фінальні, значить, ми маємо їх ініціалізувати. Якщо ми їх не ініціалізовуємо, ми можемо зробити, ну, мається на увазі, не в конструкторі хочемо, можемо так зробити, да? Але тоді конструктор знову ж таки має бути пустим. Тобто отак. Да? От, ми можемо, щоб всіх була одна, ну, але не знаю, чи воно має якийсь сильний зміст, щоб одна всіх була. От, але загалом розумієте, можемо писати свої методи будь-які. Та й все, напевно. З такого по enum ах більше нічого немає. Ну, там методи equals, hashCode і ці всі штуки в них доступні. Бачите, equals, десь хешкоди я робив. От, і хешкоди є. Да? Ну там toString, і це все, типу, все можна зробити. Так, ну тоді по тому конець.